Графічне зображення з логотипом туристичного Опольське та знаком для людей з вадами зору. Перекреслено око. На протязі всього відео білий логотип з написом «Опольське» розташовано в лівому нижньому куті екрану. У фільмі виступають два туристи – Моніка та Кароль, які відвідують туристичні атракції та пам'ятки Опольщизни. Усі сцени у фільмі демонструють атракції на території Опольського воєводства. Туристи оглядають замок Мошна, відвідують місто Ополе, оглядають замок і церкви у місті Бжег, подорожують на гору Святої Анни, об'їжджають Опавські гори, плавають на Туравському озері, відвідують музей Опольського села. У корчмі вони дегустують страви регіональної кухні. Коментатором фільму є Кароль. Кольоровий фільм. Серія швидко змінюючихся кадрів. Кароль.
Opolskie. Nic cię nie ogranicza. Nawet twoja wyobraźnia.
Опольське. Ніщо тебе не обмежує, навіть твоя уява.
Dotykaj historii. Ciesz się naturą.
Торкайся історії, насолоджуйся природою, відчуй цей ритм.
Poczuj ten rytm. Odkrywaj i smakuj, bo naprawdę warto.
Відкривай і насолоджуйся, бо це дійсно вартує.
Opolskie. Grzech nie spróbować.
Опольське. Гріх не спробувати. Останній кадр. Панорама Опавських гір. Посередині екрану з'являється логотип самоврядування Опольського воєводства. Туристичне Опольське і Опольське.